Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вечірні розпаковки. Будемо дивитися, що нам прийшло. Є у нас сьогодні три посилочки. Перше, це від Яркова. Хто не знає, класний продавець. Хобійний став, магніти, підставки, інструменти. Дивимося. Приїхало дуже швидко. Так, тут у нас дуже-дуже велике замовлення. Потім я перерахую. Це магніти для моїх конверсій, для моїх зборок. Тут були потрібні здорові магніти для Домінуса. Підбирав все ретельно по розмірам для магнетизації дредноутів, танків, бо багато назбиралось. Це пробна партія, подивимося. Давненько, кстати, не магнітив. І базюки. Що тут у нас є? Так, все на місці так. Мені були потрібні сорок міліметрові підставки п'ять штук для хавоків. Та є в нас ось така штука, це є шістдесятка. Скажу вам такий лайфхак, якщо вам потрібна шістдесятка підставка саме для ГВ, тобто для моделей Games Workshop, беріть шістдесят п'ять міліметрів, тому що я не знаю, з чим це зв'язано, але ГВ вказує в всіх інструкціях, що у них шістдесят міліметрів, якщо ви її замірите, виявиться діаметр шістдесят п'ять міліметрів. Не знаю, з чим це зв'язано, але часто таке і бачу, і багато хто мені казав, що шістдесят п'ять міліметрів це є ГВшна шістдесятка. Раніше я на це від, е, такий дивився з відкритим ротом, а, а потім виявилося, що це так. Майте на увазі. Далі. Замовляв недавно я був, хто пам'ятає, рок-псайкерів, то ось такі в мене є чаклуни. А відправили мені їх випадково без підставок. Потім а, я попросив підставки прислати і дещо докупив. Дивимося, чи не забули. Так, перше, що ми тут бачимо, тут буде герой. І бачу знову кубики. Цей магазин нам люб'язно накидує кубики і наші загублені підставки. Так, таких у мене, кстати, не було кубиків нових у них. Так, коров, пакетики, пакетики, знову пакетики. Так, ще запаяно, окей. Де наш чудо-ніж, не зріжеш, не вб'єш. Так. Так, відкрили. Дивимося, дивимося. Дві підставки тридцять два з прорізями для чаклунів. І кубики. До речі, скажу по кубам, цей колір мені такий подобається, насичений такий. Він не однотонний, він з текстурою прям такий синій, з блистками. Ну, класна шестірка, от дуже класний кубик. І це у нас десятка, ні, дванадцятка салатова. Дванадцятки я дуже люблю. Хто не знає, в кілтімі легіонерами або космодесантом це самий зручний кубик для рахування вундів. Ось стільки в мене вже з посилочок кубиків назбиралось. Ну що ж, дістаємо, дістаємо.
Так, це треба було за кадром, не підготувався. Продовжуємо. Так, що це в нас таке? Це є лорд з молотком. Е, ну, на даний момент це старий лорд з молотком, так як зараз випустили нові, новенького в Battle Force. Поки, на жаль, такого не маю. Дивимося. Е, в Чорнокам'янці, якщо я не помиляюсь, його звали Лорд Малеус, у нього був навіть свій бек. Ось такий у нас крутий хаосит з здоровенним молотком. Я його викрашу в кольора Чорного легіону. Я його хочу зберегти, як він є. Ну і по стилістиці самі бачите. Тут у нас е, все видержано в цьому стилі. І подобається мені дуже ця шуба в нього на спині класна. І ось такий у нас бекпак непоганий. А, якщо я не помиляюсь, навіть Joy Toy, це фірма китайців, яка робить екшн фігурки, випускали цього лорда як повноцінну фігурку екшн. Підставка. Ну і тут все, як в Чорнокам'янці прийнято, збирається без клея, але все одно використовуйте клей. Далі, це в нас бістмени. Хто не знає, бістмени — це такі класні козли хаоситські. Колись вони навіть були лояльними санкціонованими мутантами. У The Beggar, The Beggar Guardsman на каналі було об'ємне дуже відео про них та історію цих моделей. Як вони в нас збираються, ось такі у нас мутанти. Це колись були люди, санкціоновані мутанти, потім стали просто апхюманами, як ці дзангори. Ось такі у нас козлики, непогані, дуже мені подобаються. А ще я вам ливники показую. Є у нас ось такий один готовий. Цей, правда, бумер нам приїхав з Німеччини, це Easy to Build теж. Але це промо-мініатюра. Але я думаю, ви зрозуміли, по стилю буде така ж сама штуковина. Так що у нас потроху назбіруються бістмени. Якщо не помиляюсь, якщо враховувати цих, то в мене їх буде десь дев'ять чи десять. Ну і не забули нам про підставки, за що вельми вдячний. Далі просуваємося по розпаковкам. Далі у нас посилка від нашого золотого підписника Олега. Приїхала така здоровенна нам коробочка з Одеси. А що в ній буде? А що в ній буде? Так, дивимося. Ого, нічого собі, що це таке? Так, дивимося. У нас така ось посилочка і такі штуки. Ага, це має бути ватерпанель, якщо я не помиляюсь. Так, ага, це буде все для ватерпанелі. Я ніколи таким не користувався. Я робив самопальну. Спробуємо, будемо вчитись далі фарбувати. Кстати, хто не знає, потроху я вже сам почав красити, щоб ви не казали, що я все де людям, де людям. Ось, потроху, ну ви самі бачите, ще вчуся.
Це мої. Хочу фарбувати щось на кшталт, як робив нам Віталік на канал. Зробив нам такий подарунок. Хочу щось в цьому стилі зробити. Так, це, як я зрозумів, це треба буде все повивчати, як з цим працювати, бо досвіду з такими штуками прям фірмовими не маю. Це, як я зрозумів, для неї папір. А це сама палетка. Так. Ну, не наче таке, ну, наче шкіра чи кожзам, але штука дуже хороша, резинка. Так. О! Це як я... Ага, сюди будуть ці штуки ставитися, це для кісточок. Ну, непогано. Так, вона запаяна все-таки йде. А, ні, ні, ось, ага. Це вже навіть якась протестована кимось у нас тут є ватерпанелька, можливо, беушна, не знаю, але вдячний любій. Будемо цю штуку пробувати. А, наче воно так іде. Ну, будемо гуглити, будемо питати людей. Надіюсь, Orkochi нам якісь гайди нові дасть, пояснення, що це таке. Ну що, за ватерпанельку, Олегу, я тобі вдячний. Ти один, ти, мабуть, головний спонсор моїх е, матеріалів. То клей мені відправиш, то ножі мені відправиш, якими я ще не звик працювати, але, кстати, е, ніж був дуже класний. Мені подобається, просто ще досі не звик, бо він дуже гострий і багато знімає. Так, дивимося, що тут має бути. Ну, я, в принципі, догадуюсь, ти казав, буде нам якийсь позест. Ну, позести наче в мене є вже. Можливо, щось особливе. Так, це у нас по-варварськи йде. Картонка в картонці, в якій плівка, в котрій плівка. І щось там є. Щось я там бачу. Так, дістаємо. Так, дивимося, що це таке. Хм. Окей. О, тут наче два. Ого. Це у нас є представник такого рода, як старий позест. Це є старенький одержимий, на відміну від тих, яких зараз випускає ГВ. Тут ви бачите дизайн нульових. Якщо не помиляюсь, дві тисячі другий або четвертий рік. Ось такі у нас страшненькі позести. Клавса непогана. В мене вже є одна пачка внесунів. Можливо, я раді прикола цього зроблю слонішитом. Ну, не покидає мене така думка. Да, старі біци мали свій шарм. Що тут у нас є ще? Бекпак. Просто зацініть, який класний бекпак у цього одержимого. Навіть зараз ці бекпаки непогано б дивилися на нових.
Що тут у нас іще є? Так, іще одні ось ніжки. Хм, треба буде робити конверсію слонішита. І досить цікаві біци. Так, це нагрудник до нього. Ось такий у нас з ребрами. Це буде спинка. Так, по зброї. Ну це все мутована зброя, вона не має якихось спеціальних профілів, але по дизайну класно. Ну ця штука колись по-любому була силовим кулаком, який виріс. Ця штука, це пиломеч, який вріс у нього в руку. Непогано. А й тентаклі є? Так. Це прям якийсь вогонь, наче це ПВХ в нього палає з руки. Клас. І це просто клавса мутована. Непогано. І тут є ще щось. О, це якраз для слонішита би підійшло крабова клешня. Ще одна у нас клешня. І ще одна клешня. Непогано. Так що ти нам сьогодні прислав ватерпанельку і нам прислав двох позестів. На одного бекпака нема, але в мене десь мав бути бекпак на позеста, так що це буде цікава збірка. Дякую. Дякую всім, кого згадав у цьому відео, кого не згадав, вибачаюсь. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Це у нас був новий випуск наших уже повсякденних, мабуть, розпаковок, наших буденних розпаковок. Дякую ще раз всім за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал.